Давай, говори.
Мене звати Галина, мені 86 років. Я дуже боліла, в мене були такі судороги, і почки мене боліли, і ноги крутили. Мені дочка порекомендувала пити отакі вітаміни. Отакі вітаміни. Утром п'ю, от, і днем п'ю, а на ніч, на вечір п'ю отакі.
Ресторейт називається, да?
Да, Ресторейт п'ю. Потім вона мені ще порекомендувала отакий гель. І ви знаєте, я як стала це пити, це я 1,5 года п'ю, то мені перестали і ноги крутити, і судороги зводити, і стала себе дуже хорошо чувствувати, прямо, говорить, прямо як народилась на світ. О. І оцим гелем пользуюся, натираюся. І в мене були такі бородавочки, де, говорить, як я стала натиратися оцим гелем, то вони всі-всі в мене пропали.